Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, яка час від часу поповнюється впродовж майже 4 років. Свою парфумерну YouTube-діяльність я розпочала у квітні 2020 року, в період локдауну, коли ми всі були замкнені в чотирьох стінах. За місяць до того я зі своєю сім'єю пережила потужний землетрус, коли все навколо літало, коли була загроза життю, і коли флакони, звісно, випадали з шафи. І ось в цей період стресу я вирішила, що коли, якщо не зараз, потрібно розвивати україномовний YouTube, ввімкнула камеру і почала записувати відео. Відео я записувала у різних станах. Особисто я не мала на меті заробляти на YouTube. Я просто хотіла розповідати про те, що я люблю, що мене надихає і чим я користуюсь кожен день. І отримуючи зворотній зв'язок, що той чи інший аромат так само подобається людині, можливо, людина після моєї розповіді придбала той чи інший аромат. Мені це надзвичайно приємно, але я вкотре наголошую, будь ласка, не замовляйте аромати на осліп, обов'язково потрібно їх потестити на своїй власній шкірі і бажано за різних погодних умов, тому що це все абсолютно індивідуально, і те, що відчуваю я, не відчуває інший поціновувач парфумерії. І коли я розпочинала YouTube-діяльність, я отримувала російськомовні коментарі з різними не зовсім цензурними словами. Я була здивована, що таке взагалі існує. Тобто це був справжнісінький хейт зі сторони ворожої країни. І ось коли україномовний парфумерний YouTube почав розширюватись, і коли один одного почали, можливо, якоюсь мірою і принижувати, самостверджуватись за рахунок інших. І я чула різні висловлювання і на свій рахунок, і на рахунок пані Ольги. І мені це дико в першу чергу. І коли я отримувала погані коментарі, тобто хейт від росіян, я сприймала це, ну, можливо, нормально для їхньої нації. Але коли я отримувала відверті образи, навіть у нецензурній формі від українців, для мене це було справжнісіньким шоком. І Як буде, так і буде. Не в моєму стилі принижувати когось і не в моєму стилі розпихувати когось іншого, стираючи зі свого шляху для того, щоб рухатись вперед. Кожен пливе своєю течією життя і транслює те, чим він наповнений. Я ж завжди плила проти течії і продовжуватиму знімати відео в такому форматі, які мені приємно самі переглядати і які мені подобаються. І в першу чергу, за які мені не соромно перед власними дітьми буде в майбутньому. І, дорогі глядачі, хочу поділитися з вами приємною новиною. Я отримала від YouTube свою першу грошову винагороду. Для мене це було несподіванкою. Я достатньо довго до цього, мабуть, що йшла, тому що, враховуючи, що в мене канал, можливо, не всім цікавий, тому що я не показую своє особисте життя, не, можливо, розповідаю про те, що зачинено за якимись дверима елементарної приватності. І я вибудувала собі таку межу, в якій мені комфортно. І, сподіваюсь, вам комфортно також. І нарешті, мої дорогі глядачі, я хочу поділитися з вами приємною новиною. Я від YouTube отримала першу грошову винагороду за контент, яким я наповнюю YouTube простір. І, звісно, що ці кошти були витрачені на ось такі приємнощі для нас, парфзахоплених. Я закриваю потроху свої парфумерні гештальти. У мене є своєрідний вішліст або список парфумерних хотючок. І бренд atelier cologne. Якраз так співпало, що була дуже приємна пропозиція, від якої я не могла втриматись і відмовитись. І таким чином замовила два парфуми, і третій з них був у подарунок, який ось там на задньому фоні у торбинці. І зараз з великим задоволенням я поділюсь своїми першими емоціями від ароматів. Я буду зараз розпаковувати всі три парфуми і з задоволенням буду розповідати вам про свої враження. Бренд atelier cologne – це той бренд, який в першу чергу побудований на натуральній сировині. І у майже кожній парфумерній композиції від atelier cologne присутні цитруси. Тому ось в якості антуражу цитруси також недаремно. І моя давня хотючка – це був аромат з мого найпершого адвент-календаря, який я розпаковувала на своєму каналі від atelier cologne.
І я була закохана, залюблена в аромат, який не давав кілька років мені спокою. Я постійно про нього думала, але все-таки чекала якоїсь приємної пропозиції і, можливо, влучного моменту, коли б я його могла придбати. Це аромат Сантал Кармін. Ось з нього я й почну. І ось так розкішно виглядає флакон. Коли я вперше познайомилася з цим ароматом, він був у іншому оформленні. Мені здається, що флакони вже чи не втретє переоформлені. І це темно-синього кольору флакон, майже кольору морської хвилі з золотавим елементом. І тут вказано, що у парфумерній композиції 95% природньої сировини. І цей аромат створено у 2014 році парфумером Жером Епінет, і з задоволенням його першим нанесу на лівий зап'ясток. Він надзвичайний. В ньому я відчуваю в першу чергу тепло. І для мене цей аромат пахне, незважаючи на те, що наразі флакон синього забарвлення, він для мене пахне червоним кольором. Саме попереднє видання і було, власне, у червоному оформленні з вкрапленням золотавих елементів. І це для мене аромат м'який, гарячий, так як і вказано у назві, це аромат про сандал. І окрім сандалу, тут також є так, цитруси, і в ароматі є ще достатньо густий, тягучий, можливо, якийсь амбровий елемент. Тут є шафран, наскільки я пам'ятаю, і деревина. В цьому ароматі межує свіжість з тими природними олійками від цитрусів і насичена східна спеція шафран. І коли ми говоримо про шафран, одразу я згадую ці фіолетові квіточки, і шафран як спеція дає золотавий відтінок. І цей аромат для мене пахне солодкаво, деревинно.
І згодом він густіше починає дещо запудрюватись, і в ньому я не можу сказати, що відчуваю якусь там гру нот, тому що це аромат з тих, які, коли подружаться з хімією шкіри, то вони ніби і перетворюються на своєрідну другу шкіру. І коли в мене був пробник цього аромату, в першу чергу він мене здивував, тому що це парфумерна композиція, яка не зовсім характерна для бренду atelier cologne, коли там в основному свіжі композиції, більш прозорі, а в цьому ароматі відчувається така східна нота. І цим він мене якраз і зачепив. Наступний аромат, яким я себе нагородила за гонорар від YouTube, новинка 2023 року Eclat de Tuberose. І починаємо розпаковувати. І ось зараз звернула увагу, що навіть на коробці вказано, що тут тубероза з Індії в парфумерній композиції. Також в парфумерній композиції є сандал і кардамон з Гватемали. Тобто це аромат, в якому лише три парфумерні ноти. І флакон ідентичний, лише відбитки на металево-золотому елементі дещо відрізняються. Дуже красиве поєднання синього і жовтого. Тож, яка ти тубероза від atelier cologne? Нарешті потрібно було довше натискати. Ох, це солодкаво! Чомусь вона мені, коли я тестувала, була гіркою на початку. А ось зараз вона пахне приблизно так, одразу зі старту, як я її відчуваю в ароматі L'Interdit від Givenchy. Цей старт одразу трансформувався у ту гіркувату туберозу з деревиною. Прекрасно. Це аромат зовсім іншого характеру та наповнення.
Ось зараз, коли вже весна майже на порозі, цей аромат просто розквітне і буде дуже доречний. Хрустка тубероза, свіжа, з деревиною. І спецієвість від кардамону додає тієї гірчинки. Аромат з характером, і цей аромат, мабуть, що все-таки більш фемінний, на відміну від попереднього. Сантал Кармін для мене це унісекс аромат і аромат, який підходить на будь-яку вікову категорію, а тубероза – це аромат з інтригою, він такий іскристий, і цікаво буде за ним далі спостерігати і порівняти ще з одним відвертим туберозним ароматом. Це Фрака, який є в моїй парфумерній колекції, і там тубероза приблизно подібної тональності, як і в цьому ароматі від atelier cologne. Отже, ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції. Ще один аромат від atelier cologne – Тубероза. А третій аромат, який я зараз розпакую, я отримала в подарунок за придбання двох попередніх, такій прекрасній практичній косметичці. І, можна сказати, я його захотіла під впливом YouTube, а якщо точніше, своєї улюбленої парфумерної блогерки пані Ольги Bohemian Orange Blossom. Це Cologne Absolu, тут дещо інакше оформлення. Дуже мені подобається естетика atelier cologne. І вказано, що тут парфумерна піраміда з трьох складників. Це помаранчевий цвіт з Марокко, апельсин з Америки і неролі з Марокко. Ось коли знімаєш чохол, флакон, коробка точніше, виглядає так само. І подивимось, яке саме буде оформлення безпосередньо флакону, тому що я знаю, що цей аромат було видано у 2022 році, і флакон був стандартного оформлення в прозорому склі. Зараз розпакуємо і подивимось, який він зараз ось тут в моїй коробці.
І ось так, я й хотіла, щоб це було саме таке оформлення. Так само флакон виглядає і у пані Ольги, це помаранчева наліпка, всередині вона червона і з елементами шкіри ковпачок, мабуть, що. І цей аромат я нанесу на цей бік руки. Гірко, це гіркі цитруси, це не квіти, це справжні цитруси. І тут вказано, що тут помаранч. Мені здається, що тут дещо більша парфумерна піраміда, аніж нам її опублікували. Тому що тут я більшою мірою відчуваю гіркі цитруси, можливо, чи помело, чи грейпфрут. Якщо я не помиляюсь, саме про грейпфрут також згадувала пані Ольга, що вона його тут яскравіше відчуває, аніж помаранч заявлений. І тут парфум зовсім іншого ніби характеру. Я ось зараз саме в цьому ароматі відчула характер atelier cologne. Я знайома з близько 20 ароматів від цього бренду. І так, в них просліджується така характерна соковита помаранчева складова. І ось тут це характер бренду atelier cologne, такий, як він є. Поки що апельсинового цвіту я не відчула. Аромат радісний. І, мабуть, з ним буде дуже комфортно освіжитись влітку. І спробую обов'язково взимку, тому що пані Ольга ось нещодавно в своєму відео розповідала, що цей аромат її особливо вразив у прохолоду. Звісно, що буду тестувати у різну пору року, але це помаранчева любов. Ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції ще один atelier cologne аромат.
Ось зараз пройшов деякий час, і я знову прислухаюсь до ароматів. Тубероза. Це аромат, який я спочатку порівняла з Фрака від Роберт Піге. Зараз в ньому відчувається більше якоїсь прозорості, натуральної, яку я відчувала у ароматі від L'Artisan Parfumeur «Полювання на метеликів». Сантал Кармін почав пахнути паленою деревиною і ніби аромат розжареного скла. Це так цікаво, коли з печі дістаєш ось цей вогняний шар, він ніби і потріскує, і в ньому відчувається водночас кришталевість і ось та пекуча якась речовина, яка ніби обтікає. Дуже цікаво за ним спостерігати, і, здається, ось зараз взимку я ним активно, дуже навіть активно почну користуватись, тому що з ним я знайома найдовше і його я хотіла вже тривалий час. І Orange Blossom – це просто аромат на будь-які випадки життя і аромат, який, мабуть, що буде універсальним ароматом ледь чи не на щодень. Такою була моя святкова парфумерна розпаковка. Три новачки доповнюють мою колекцію ароматів від atelier cologne. Дякую, що розділили зі мною цю радість, і діліться в коментарях, кого з перших україномовних блогерів ви знайшли на просторах YouTube і як довго ви зі мною. А на сьогодні все. І до нових зустрічей. Бувайте!